У Павлограді відкрили новий спортивний майданчик для дітей та молоді. Його створили за підтримки німецьких партнерів з міста Нойс. Новий об'єкт вже став улюбленим місцем для тренувань та ігор.
І ми щиро вдячні за цю допомогу. Ми бачимо, що як діти займаються спортом на нашій, на нашому стадіоні і на цих площадках. Тому е, я впевнений, що і є домовленості з нашими партнерами німецькими, що допомога буде продовжуватися і в соціальному напрямку в тому числі. І ще раз хочу сказати щира вдячність за допомогу і разом до перемоги.
На майданчику діти можуть займатися спортом навіть у будь-який вільний від тренувань час. Це допомагає розвивати фізичну активність та спортивні навички.
Дуже сподобалась така ідея, що нам влаштували такий подарунок, таку, такий майданчик спортивний, тренажери. Дуже дякуємо вам за це. Е, Якщо б можна було, нам би ще б і поле б, якби хоча б маленьке для дітей, тому що немає де, звісно, дітям грати. А так враження дуже гарні.
Ініціатива з німецькими партнерами відкриває нові можливості для розвитку спорту в місті та надихає дітей на нові досягнення. Данило Трохименко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.